Доброго вечора. Сьогодні ми розпочинаємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». Загадковий лист. Алло, Сергій Андрійченко? Раджу вам негайно зайти на головпоштамт. Там вас чекає дуже важливий лист до запитання. Поспішайте. Сергійко не встиг нічого відповісти, почулись уривчасті гудки. Той, хто говорив, уже припинив розмову. Сергійка застукотіло серце. Що за дурниці? Хто це дзвонив? Може, хтось із друзів пожартував? Та ні, голос ніби незнайомий і якийсь надто басовитий, не дитячий. Вдома нікого не було. І це надавало таємничості. Тиша в квартирі здалась раптом Сергійкові загадковою, страшною. А що, як це дзвонили злодії, банда яка-небудь? Хочуть спровадити його, щоб без перешкоди забратися в квартиру. Він колись читав про такий випадок. У Сергійка все похололо всередині. Він навшпиньках підійшов до вихідних дверей, прислухався. Потім обережно, намагаючись не шуміти, замкнув двері на засув, на защіпку, ще й на ланцюжок. І опустив заскочку на французькому замку. Йому вже навіть здавалося, що за дверима хтось стоїть. Ні, він ні за що не піде з дому, поки не прийде мама. А коли що, подзвонить в міліцію. Незважаючи на страх, Сергійкові раптом навіть захотілося, щоб зараз відбулося щось надзвичайне. Йому вже ввижалися заманливі картини, як вдираються в квартиру бандити, як він дзвонить в міліцію, як лежить потім зв'язаний у кутку. А в цей час прибігають міліціонери з собакою-шукачем, і починається перестрілка. Але нічого подібного не трапилося, і в міліцію, на жаль, дзвонити не довелось, бо прийшла мама.
Чого це ти позамикався на всі запори? І блідий якийсь. Що-небудь сталося? Та ні, що ти, нічого. Просто так, бадьоро усміхнувся Сергійко. Він вирішив поки що мамі нічого не говорити. Треба спершу сходити на поштамп і все з'ясувати. На поштампі, стоячи в черзі біля віконечка до запитання, Сергійко хвилювався так, як не хвилювався перед жодним іспитом в школі. У нього, що називається, жишки тряслися. Є лист чи немає? Є чи немає? Є, немає. Якщо тому дядечкові у тюбітейці є, значить і мені є. Ох, здається, немає. Справа в тім, що Сергійко ніколи в житті ще не одержував листів. Ні від кого, навіть від мами. Просто в цьому якось не було потреби. Навіть коли він бував у таборі, мама розмовляла з ним по телефону. Хто далі? Дівчина нетерпляче постукала пальцем по склу. Сергійко не одразу зрозумів, що підійшла його черга. Будь ласка, він простягнув дівчині посвідчення з дитячої спортивної школи. Інших документів у нього не було. Вона посміхнулась, але нічого не сказала. Розкрила посвідчення і почала швидкими, спритними пальцями перебирати листи. Сергійко затамував подих. Є. Андрійченко ЯС Сергій, промовив він. Прошу, вона вклала лист у посвідчення і простягнула йому. Що, з дівчинкою вже листуєшся? Так, щоб мати не знала. Чи не ранувато? Здалися мені ваші дівчатка. Дякую, червоний як рак, буркнув Сергійко і мерщій відійшов у бік за колону. Тремтячими від несподіванки і хвилювання пальцями він розірвав конверт. В конверті лежав невеликий клапоть паперу, аркуш з блокнота. Кострубатим косим почерком на ньому було написано: 1 серпня рівно о 12 ночі в склепі під каплицею на Кирилівському кладовищі. І більше нічого. Треба їхати на Кирилівку. Мамі не говорити ні за що. Вона тільки хвилюватиметься, а все одно нічим не допоможе. Батько, той взагалі таких речей не розуміє. Скаже: викинь на смітник цю писульку, комусь нема чого робити. От він і дурить голову. А Сергійко відчуває, що це ніякі не дурниці, не писульки, а дуже серйозна справа. Адже треба знати, що то за склеп на старому Кирилівському кладовищі і що там відбулося. Та про це потім. Мамо, я поїду до дяді Кості сьогодні, добре? Сьогодні. Чого це раптом? Адже ми завтра всі разом поїдемо. Ти ж знаєш, ми поїхали б сьогодні, але відпустка у батька з завтрашнього дня. Та я вже так давно не бачив Павлика, цілий місяць. І яка різниця, завтра чи сьогодні? Все одно переїжджаємо. Невже не можна почекати один день? І взагалі, який ти одначе? У мами в голосі докір. Не встиг приїхати з табору і вже знов тебе тягне кудись. Дня не можеш побути дома. Та ні, набурмосився Сергійко, просто мені Павлика швидше побачити хочеться. Ну як пояснити, що йому необхідно поїхати саме сьогодні, а не завтра? Адже сьогодні 1 серпня, завтра буде пізно. Та мамі не треба було нічого пояснювати. На те вона й мама, щоб розуміти без слів. Гаразд, скажеш тьоті Марусі, що ми з татом приїдемо завтра вранці. Цукор на варення я привезу, хай не хвилюється. На тобі 3 карбованці на дорогу, ну й морозива собі купиш. О, 3 карбованці, це добре. Морозиво, звичайно, дурниця, можна обійтися, але в промтоварному магазині недалеко від дяді Кості є батарейки для кишенькового ліхтарика.
В місті їх не завжди знайдеш. Біда з тими батарейками. Нової батарейки Сергійкові вистачає всього лише на 2 дні. Кишеньковий ліхтарик – чергове його захоплення. Він світить ліхтариком вдень і вночі. І мама вже лається і відмовляється купувати батарейки. Отже, 3 карбованці дуже до речі. Тим паче сьогодні, коли ліхтарик, очевидно, буде потрібен до зарізу. Дядя Костя, брат Сергійкової мами, живе за містом у лісі, біля річки, в Кирилівській пущі, або, як там ще кажуть, на Кирилівці. А їхати туди трамваєм треба 1,5 години. Щоліта Сергійко з батьками гостює в дяді Кості. Краса там надзвичайна, краще за всяку дачу. Будинок старенький, дерев'яний, але дуже затишний. Сад, город, квітів багато і ліс. Старий, густий, майже дрімучий. І річка зовсім близько. На сьогодні це все. До побачення.